Українські воїни продовжують мужньо та героїчно боронити рідну землю від окупантів. Як повідомили у Генштабі З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста двадцять сім тисяч вісімсот сорок осіб особового складу. За добу ліквідовано дев'ятсот сімдесят окупантів. Танки ворога спалено шість тисяч сімсот п'ятдесят сім одиниць, за добу п'ять штук. Бойових броньованих машин знищено дванадцять тисяч дев'ятсот тридцять вісім одиниць, сімнадцять за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем ворог втратив вже десять тисяч п'ятсот шістдесят п'ять штук, за добу одинадцять. Реактивних систем залпового вогню розбито тисячу сімнадцять одиниць. А от засобів П П О Второї армії міра українським захисникам вдалося мінуснути сімсот сімнадцять штук, дві одиниці за добу. Літаків агресор успішно втратив триста сорок сім одиниць. Гелікоптерів за весь час повномасштабного вторгнення спалено триста двадцять п'ять штук. Б П Л А оперативно-тактичного рівня знищено вісім тисяч двісті двадцять одиниць, за добу п'ятнадцять. Крилатих ракет, які російська орда запускала по українських містах та селах, збито тисячу дев'ятсот двадцять штук, одну за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Разом з тим росіяни втратили тринадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За добу знищено двадцять сім штук. Спеціальної техніки ворога спалено тисячу сімсот вісім одиниць, за добу дев'ять. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!